Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко, середа вечір, начебто не чистий четверг вечора, <laughs> але те, що сьогодні було, ну, мабуть, за всю незалежність такого масштабу обшуків, підозр, заяв, арештів, ну і всього, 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 що цьому способствує, не було ніколи. Давайте розб... не то, що розберемо, розбирати зараз дуже зарано, дуже зарано. Я, по-перше, хочу всіх заспокоїти. Не ждіть завтра вироків, не ждіть завтра судів, не ждіть завтра... Ну, підозри будуть даватись, будуть прийматися міри, запобіжні міри, да, да, заходи запобіжні і так далі. Це все буде йти, не ждіть. Але землетрус почався, аби він не закінчився. Так ось давайте ми просто роз... подивимося, хто, що і як. Я не буду називати орган Д Б Р, НАБУ, чи С Б У, чи хто, неважливо, правоохоронні органи. Почнемо з самого резонансного. Це обшуки вдома у такого ненависного для однієї частини українців Коломойського, олігарха Коломойського, хоча я вважаю, що будь-який олігарх, олігарх – це біда, це горе, це, це страшна, страшне неподобство для України. Це не повинно бути будь-який олігарх. Неважливо. Я навіть прізвище не хочу називати. Якщо у нього заводи, фабрики, пароходи, ЗМІ, влада, то це олігарх. І якщо у будь-якого олігарха щось буде відбуватися погане, йому буде від цього погано, а взагалі я хотів би, щоб їх взагалі не було, вони зникли. Ну, це моє бажання. Але дехто любить одних олігархів, цілує їм ноги, руки, і ненавидить других. Так от у Коломойського обшуки. Це, знаєте, як ото пишуть в інтернеті. Шановні прихильники Порошенка, що у вас з лицем? Блазень, шут, і ще хто там, президент Зеленський, як ви називали, і так далі. Обшуки у Коломойського.
Це Укрнафта, це Укртатнафта і багато, багато ще чого іншого. Це дуже неприємна ситуація, навіть у нього, в нього пройшли обшуки десь там на, на заході країни, в Буковелі чи де там у нього є. А тепер вдома пройшли обшуки. Це неприємно, це страшно неприємно. Якщо хтось хоч, хоча б е, зустрічав на подвір'ї правоохоронні органи, вони знають, що це вже неприємно. А тут людина, яка плювала через плече, і в нього обшуки. І щось знайшли, щось понаходили, і щось знають. І будуть ну, подальші дії з негромадянином України. Він не є громадянином України. Його позбавив блазень, шут громадянства України. Чому цього, це не зміг зробити Петро Порошенко за п'ять років спокійного життя? Мальдіви, офшори, все в нього було. Чого він не змог цього зробити з Коломойським? Зараз у цього хлопця, у цього чоловіка, у цієї людини ковід, війна, травля, знущання, війна, страшна війна з ядерною державою, розбита армія, розгромлена на, на початку нападу армія, її треба було робити, ставити. І він, і він зараз займається тим, чим повинен був займатися Петро Олексійович Порошенко. А як він міг займатися, коли він входить, він такий же, як і Коломойський. Так от, мені буде дуже цікаво, що вони будуть. Вони ж видумають все, що угодно. Все, що завгодно. Це відволікання від фронту, це відволікання там від Трухіна, кого угодно. Ви розумієте, вони будуть нести таку нісенітницю, таку гидоту. Таку гидоту, друзі. Люди таку гидоту нести не можуть. Подивимося. Чекаємо, що буде по Коломойському. Йдемо, друзі, далі. Будемо потроху. Насалик. Якщо ви пам'ятаєте такого очільника Міністерства енергетики Насалика, який їздив в Д Н Р, там десь в ресторані домовлявся з тими бандитами. Це Порошенко і Гройсман. Він в уряді Гройсмана був.
Яценюка чи Гройсмана, я вже не хочу, здається, з Гройсмана. І він домовлявся, як вони будуть уголь купувати, як мішками гроші будуть возити. Потім, це вже я знаю, в нашій Великій Новосілці, у селі Шевченка відкрити неймовірні залежи літію. Що таке літій? Телефони, акумулятори, все, що, все, що є ось це, да, в, в автомобілях, це е, Тесли, все, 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 де є акумулятори, де є, це літій. Це зараз, ну, вище золота. Його син, син Кононенка, ще там були там друзі. І вони цю землю разом з Жебривським, це я знаю. Вони її брали, перепродали, забрали, хотіли продати китайцям, війна. Ні, вибори. Я тоді казав, боровся дуже сильно з цим. Дуже сильно. Ви навіть не уявляєте як. Я казав, нам би до виборів, нам би до виборів, а там може, може Порошенка не буде. І так сталося, і це все пішло на їд, слава Богу. Так от чекаємо по Насалику. Де він зараз, не знаю. Ось просто, де він зараз, ніхто не знає. Подивимося. Подивимося. Е- там займаються Міноборони. Шаповалову. Шаповаловим, це як заступник Резнікова, та Хмельницького, це також е, директор держзакупівель е, в Міноборони. Уже підозри їм видвинути, зараз будуть обирати е, запобіжний захід. Далі, екс-заступнику промоборонекспорта Терещенко також видали підозру. Дивіться, скільки це. Це Міністерство оборони, все нормально. Там також подивимося, що в них буде. Далі. Е, обшуки у бувшого міністра, ось один бувший міністр, у бувшого міністра Авакова. Ви розумієте, як дрожав Порошенко, або не хотів, або дрожав, або не хотів звільняти його. І тільки артист зміг боротися з Аваковим. Це ні про що вам не говорить. Хто артист або хто гнида. Гнида, яка не хотіла боротися з ним. Далі йдемо. Далі йдемо. Йдемо. Митниця. Ось тут, звісно, у мене трошки сум. Звільнили. Звільнили голову митниці Демченка, а також першого заступника Шуцького та заступника Черкаського.
Ну, митниця, ви знаєте, що у нас таке. Але я отут впевнений, будуть відкриті кримінальні справи, мені здається. Я думаю, що їм іншу роботу не запропонують. Ну, я так думаю. Я, я взагалі, ви бачите, я скільки кажу, не можна запропонувати іншу роботу, якщо ти звільнив. Не можна. Це, це нонсенс, це незрозуміло. Людей звільняють за невиконання, за невиконання обов'язків, потім надають іншу роботу. Ні. Приватні підприємці або на фронт, або ще щось. Так от, тут мені дійсно так, не зміниться митниця. Повірте мені, ні в чому не зміниться. Тому що будь-яких голов, заступників ти постав, а митниця отам на кордонах. Будь-який пропускний пункт на кордонах, там свої люди, там своє життя, там ми, які за, за, завозимо і вивозимо, і не хочемо платити податок і митний збір, хочемо, ми даємо хабаря, розумієте? А потім переїжджаємо і кричимо, яка влада погана. Ну це правда. Ну це правда, хоч, хоч чокнеться. Веземо фуру комп'ютерів, кажемо, що там у нас тапочки, платимо хабаря дві тисячі євро, я просто будь-які цифри, замість того, щоб заплатити митний збор там двадцять тисяч євро, платимо дві тисячі євро, їдемо, а потім кричимо: хабарники, митники гади, президент гад, Єрмак зрадник, і, і далі, і далі. Ось з митницею не поможе. Ну не поможе. Навіть якщо їх посадять, не поможе. Садити треба. З кожної митниці вісімдесят відсотків митників. З кожної митниці. А ще десять відсотків прикордонників. І ось тоді, і ось тоді ми поправимо ситуацію десь наполовину. А потім другий заход. Інакше нічого не буде. Про Міноборону ми з вами розмовляли. Про Мі... А, знаєте, про що ми з вами не розмовляли? Вишенька на тортику. Вишенька на тортику. Оксана Датій. Виконувача, ще виконуюча обов'язки голови податкової служби міста Києва.
Брегіт годинник у неї. Знайшли сто п'ятдесят вісім тисяч доларів. Звідкіля у чиновниці п'ятсот тридцять тисяч гривень, дві тисячі євро. Ну, за прикраси я не хочу навіть говорити. Два автомобіля по сто п'ятдесят тисяч доларів кожен. Три квартири у Києві у цій Оксани Датій. Хатинка під Києвом у Оксани Датій. Розумієте? Що у цій Оксанки виконувач обов'язки голови податкової служби. А скільки їх у нас, голів податкових служб, від районів, міст, областей? Я так тільки не розумію, чому а, в, міста, в місті є податкова служба. Та одну обласну, і все, і в районах, і хай працюють, або в громадах, або окружні якісь робити. Настільки все розтягнуто, розв... ну ось тільки одні Оксани. От подивіться, скільки грошей. Це одна Оксана, виконуюча обов'язки. А скільки, ви навіть не уявляєте, скільки у нас крадуть грошей. Ви навіть не уявляєте, скільки. Ви не можете, друзі мої, українці, уявити, скільки ми заробляємо на них, скільки ми пашемо на них, скільки вони крадуть у нас. Ну, ну я іноді намагаюсь вам це пояснити, але воно не, не, не поясниться. Знаєте, не зрозумієте ви. Ви можете уявляти КАМАЗ, там, ви, ви не уявляєте, скільки це. Неможливо це, коли ти його не бачив і не бачиш. Я хочу подякувати донаторам. Ми сьогодні закупили, наші хлопці закупили бутилі, все, тепер будемо йти далі. Ввечері я буду зізванюватися, на що будемо збирати. Скоріше за все, будемо далі спальники, тому що зима, середина зими, тільки вони потрібні. Так от я хочу подякувати Петухову Андрію на Монобанк. Щира вам подяка, Андрій, ви наш постоянний помічник і донатор. Кандаурова Зінаїді. Та тут практично всі, друзі. Я не буду казати, хто постійний. Практично, я ж кажу, у нас вже згуртувались ми і працюємо. Кандаурова Зінаїда, Гупалюк Світлана, Джохаров Олег, якщо я правильно прочитав, Джохаров. Ну, можливо, вибачте, якщо щось, тому що там на іноземному десь, може, я ж старенький вже. <laughs> Монобанк, щира вам подяка. Без прізвища. Це сьогодні о дев'ятій двадцять три. Лазебник Валерій, дякую вам і за спонсорство, Валерій, Монобанк. Без прізвища, сьогодні об одинадцятій тридцять чотири, велика подяка. Знову без прізвища Монобанк, сьогодні об одинадцятій одинадцять. Ну, Монобанк що то щось без прізвища пішов, пішов. Ще без прізвища на е, приватну карточку. Сьогодні тринадцять двадцять чотири. І Григорович Людмила на Монобанк. Сьогодні у нас Монобанк. Монобанк рулить, як ото кажуть. Да, щира вам подяка. Чому без прізвища? Тому що якщо е, з терміналу, або буває з інших банків, і тоді воно не завжди висвітлюється прізвище. Якщо ви хочете, щоб я вас назвав, будь ласка, пишіть тоді. Якщо хоче, я вже казав, по, по е, спонсор, ну, це навіть не спонсорство, це навіть не волонтерство, по допомогі нашим, заходьте нашим воїнам, заходьте до мене у Facebook на мою сторінку, там їх три, а оця основний мій аккаунт, де там п'ять тисяч друзів, ось там я буду публікувати роботу Петра Салами, Олександра Можана, наших, наших хлопців там напередку. Так що я, ну ось, заходьте, дивіться, як можете заходити до нього, я вже казав, нема ж ніяких тайн, секретів, нема нічого. Виходьте прямо на нього, як вам завгодно, друзі, як кому завгодно. Наприклад, хто висилає посилки, да, хоче допомогти, я сразу даю адресу тої нової почти, і вони сразу стикуються з Петром і відсилають туди, і воно так працює. Все, друзі, йдемо ми далі з вами. Так от, Оксанка, все буде нормально. Ну, Оксанку я не знаю. Ну, так, також не буде вона сидіти в СІЗО, також їй дадуть заставу, також за неї заплатять заставу, друзі чи хто. Ну, все буде нормально. Е-е- по крайній мірі, в перші два-три місяці у них все буде нормально. Будемо слідкувати далі. Ми пораділи, що воно пішло, і слідкуємо далі за діями наших правоохоронців. От як воно буде далі. Поки все, поки все йде нормально. Поки все йде нормально. Сьогодні день заяв.
Глава М З С Литви Габрієлюс Ландсбергіс, цікаво, не того Ландсбергіса син, що, пам'ятаєте, був дисидент, що в Литві революцію робив, ну ладно. Так от Габріелюс Ландсбергіс е, сказав, що послів Російської Федерації не повинно бути в країнах Є С. У більших випадках це вже, каже, не дипломатичне відомство Російська Федерація, М З С Російської Федерації, а інститут пропаганди, який прикриває військові злочини своєї держави і просуває пропаганду геноциду в Європі. Тому не повинно бути. Одна заява. Далі, заява нашого друга Дуди. <laughs> Ой, там в Росії пилає все. Дуда каже, що капітуляцію Російська Федерація повинна підписувати, і Україна повинна на цьому наполягати в Переяславі Хмельницькому. Переяславі, там, де Хмельницький підписував іншу бумагу. Далі, там в Росії, там все, вони, вони горять, горять, і причому ззаду горять всі. Це ужас, вони не знають, що казати. Розумієте, їх просто знищують. Європа їх знищує. Вони думали поставити Європу на коліна. Ні, ні, не вийшло. А через півроку, побачите, Європа повністю стане від них незалежною, ось тоді нам піде взагалі все. Зараз подекують, що все-таки на протязі півтора місяця ракети нам нададуть сто п'ятдесят кілометрів. Але і це мало, будуть більше. Повірте, будуть більше. Все буде більше. Так от, новий посол в Германії Макеєв, який замінив Мельника, також же, жот, жот Макеєв. Він каже, Україна хоче почати дискусію про повернення ядерного статусу. Класно? І думайте. А ми можемо це зробити. Да, тяжко, да, грошей не хватає, да, вже, мабуть, і обладнання, да, багато, і вчених уже, але почати розробляти і далі йти можемо. А може, у нас десь і заховані там якісь боєголовочки, зариті в землі? Ой, подивимося, друзі, ой, подивимося, хотілося б це. Ну, і вишенька на тортики, дві вишеньки на тортики. Перша, перше, Пологівський район, Запорізька область, Новопрокопівці село, страшний ближній бій. Спочатку взриви, там, де ночували російські окупанти, вони загиблі, поранені, живі вискакують, думали безпілотник. А ні, свої стрільнули з гранатомета. Перед цим вони посварилися одна то один підрозділ з іншим, там до ножей, потім розійшлися, потім ті втихаря прийшли, обстріляли там, де ті сплять. Ті, як узнали, вискочили і пішов бій. Гранати, кулемети, автомати, патрони летять, пули летять, ранені є, загиблі є. Як їх втихомирили, не знаю. Приїхало начальство аж з Мелітополя. Ну що, собрало, зібрало і відправило їх в окопи на передню лінію. Блін, капітально. Ну і весь цей час, весь цей час, весь цей час, друзі, зараз я вам скажу. Як пише, я не бачив, не знаю, але як пише е- е- Галина Сімчук, Порошенко в Рівному відкрив свій магазин «Рошен» місяць тому назад. Бідніємо. Ми все бідніше і бідніше, бідніше і бідніше. В Мукачево відкрили, в Рівному відкрили, в Полтаві, два відкрили під час війни. Все нормально. Все, друзі, дякую вам за ваші, що дослухали, лайки, за ваше поширення, за ваші коментарі, за ваш... Підписуйтесь на мій канал в Ютубі, це головне, ось це головна защита, підписка і коментарі. А також підписуйтесь на мій канал, телеграм-канал Ляшенко Головне. Дякую вам, друзі. До завтра. Україна переможе.